Ще один сонячний день на курорті, але вже від завтра, друзі, буде погіршення погодних умов і на всі вихідні обіцяють дощі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на бульварі Юрія Дрогобича і прямуємо до бювету. Давно я не заходив всередину в бювет. Зайдемо, подивимось, скільки людей зараз на відпочинку. Також має бути анонс концерту. Ну, я думаю, що анонс концерту це вже буде слідуюче відео, але все рівно спочатку ми зайдемо до бювету. Ще є 20 хвилин до анонсу концерту, десь приблизно, тому ми встигаємо і в бювет зайти, і потім ще буде анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Олександр Кварта. І я знаю, що прийде дуже багато людей на анонс концерту, оскільки вони завжди полюбляють дивитися, як він танцює. Це щось неймовірне, він дійсно завжди приходить, співає кілька своїх пісень, і завжди в кожній пісні є якийсь танець. Так що людям цікаво, люди приходять, дуже багато є коментарів під різними відео, і люди запитують, я вже 100 разів говорив. І нагадаю ще раз, що анонси концертів відбуваються, ну, коли запланований концерт в Палаці культури Шевченка, в той день на бюветі в 12:30, ну, в 12:20 вже потрібно бути на бюветі. І так само в 17:20 потрібно вже бути на бюветі, бо співаки один починає швидше, один пізніше. Ну, орієнтовно це все на 17:30 і на 12:30, але прийдіть швидше, щоб не пропустити чогось цікавого. Праворуч від нас знаходиться Медпалас, медичний центр від Міротелю. А тут якраз, бачите, весь сувенірний ринок. Ну, не тільки сувенірний, тут і різні продукти, і крафтове виробництво, і різні закарпатські вина, сири. Ну і завжди східні солодощі, і чого тут тільки немає. Бачите, і купальники праворуч, і вироби з дерева, тобто сувеніри. Людей зараз тут, бачите, на вулиці не так багато. Я думаю, що більшість людей зараз знаходиться біля бювету. Бювет вже відчинений. Не всі люди, які там знаходяться біля бювету, приходять пити водичку. Більшість людей приходить навіть просто подивитися на анонс концерту, оскільки в багатьох готелях, санаторіях є свої власні бювети мінеральних вод, і навіть в деяких готелях і санаторіях є бювети мінеральної води з трьох курортів, тобто Трускавця, Східниці і Моршина. Те, що не всі люди приходять пити водичку, пов'язано з тим, що в бюветі вода тепер платна, була до 1 травня 24 гривні за літр Нафтусі, Марії чи Софії, а зараз збільшилась ціна з 1 травня до 36 гривень за літр. Тому раніше писали, що якщо на 21 день курс лікування, коли призначають Нафтусі, то виходило приблизно 600 гривень. Зараз це вже, напевно, буде гривень 900, десь так орієнтовно. Тому люди, бачите, обирають пити нафтусю в готелях чи в санаторіях. Ось, але та й не всі приїжджають пити нафтусю. Хтось приїжджає просто відпочити у Трускавець і не потрібно йому там нафтуся, просто йому треба змінити обстановку, поїздити по екскурсіях, походити на концерти чи на анонси концертів, просто прогулятися курортним містом, походити по ресторанах, шопінгом зайнятися, ну і так далі. Якби якщо приїхали з дітьми, сходити в дельфінарій, там поїхати в зоопарк десь, покататися тут з дітьми на трамвайчику чи на... Раніше, бачите, було тут ще й оглядове колесо, але вже приблизно рік, як цього колеса немає. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Панорама». Там далі по курсу буде ще один ресторан на горизонті. Є готель на горизонті і є ресторан на горизонті. Якщо там вибирати відпочинок на горизонті, то там включені сніданки і будете снідати в ресторані оцьому якраз, який називається також «На горизонті». Праворуч від нас, бачите, озонотерапія, масаж, ну і зразу ресторан на горизонті. А прямо перед нами видніється пам'ятка архітектури, це старовинна віла, зараз це санаторій Світязянка в такому цікавому стилі і дуже близько до бювету. Бачите, які старі будівлі, архітектура цікава, добре, що ще збереглися в такому стані. Нагадаю, друзі, що сьогодні вже 22 травня і зараз приблизно 18 градусів тепла, не дуже холодно. Завтра і вже післязавтра буде набагато холодніше, будуть дощі і в неділю взагалі до плюс 10. Дуже холодна цього року весна. Ось бачите, тут вже людей знаходиться побільше. Праворуч тут раніше було кафе на горизонті, зараз будівлю продали, кафе демонтували, ну це мається на увазі літній майданчик. Паровозик десь повіз дітей у парк, бо вже його тут немає. Так, а бачу, люди вже чекають біля бювету на анонс концерту від Олександра Кварти. Частенько він приїжджає на курорт, приблизно десь раз на місяць, буває два рази на місяць, але дуже частий гість курорту, ну і люди його полюбляють тут, оскільки, знаєте, цікаво, коли прийдеш на анонс концерта і співак виконає свої пісні тут на бюветі, бо не кожна людина піде в Палац культури Шевченка, а тут приємно прийти, послухати, подивитись, поспілкуватись, пофотографуватися можна. Тому всі люди люблять приходити на бювет. Друзі, в мене вже появився канал навіть в Тік-Току, не тільки на Ютубі.
І в Тік-Току дуже цікаво, там багато людей пише, ніхто не розуміє, чому стільки концертів <laughs> у Трускавці, і пишуть, що оці співаки, ну, що не мають іншої сцени, щоб співати там, наприклад, на Бруківці. Ну, бачите, в Трускавці це така традиція. Традиція вже вироблена роками, що всі співаки, які приїжджають на курорт, приходять сюди для анонсу свого концерту, запросити гостей міста на концерт. Ну і заодно пофотографуватись, поспілкуватись, так як я вже говорив. Є люди, бачите, біля бювету, чекають вже на анонс. За кілька хвилин вже оголосили, що співак буде на бюветі, ну але люди вже чекають. Ось, ми вже піднялися на площу перед бюветом. Ця площа, бачите, кілька років тому зазнала реконструкції і має досить непоганий вигляд, особливо ввечері, коли включають вуличне освітлення, ліхтарі, і досить гарно тут все виглядає перед бюветом. І дуже багато молоді тут завжди влітку катаються на велосипедах, на самокатах. Тут рівна поверхня, тому тут дуже зручно, ну, особливо для маленьких дітей. Ось. Зараз ми, друзі, зайдемо всередину бювет. Нагадаю, що водичка тут нафтуся платна, людей значно менше. Коли раніше було все безкоштовно тут, то дуже багато навіть місцевих людей просто приходили для профілактики, або, наприклад, люди, які приїжджають на екскурсію, хочуть скуштувати нафтусю, без проблем вони могли це зробити. А зараз потрібно відстояти чергу, купити карточку на воду і підійти до крану, і тоді вже набирати нафтусю чи там іншу воду. А раніше це було просто. Прийшов з куманцем до любого крану, натиснув кнопочку і можна було набрати воду. Скуштувати любої води можна було. Раніше було в бюветі набагато більше людей, зараз не так багато, як би хотілося. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Влітку тут завжди гарно, коли на вулиці спека, то тут, знаєте, така прохолода з вологістю. Досить непогано можна охолодитись. А ми вже виходимо із бювету. Тут, бачите, ті грибочки, про які ви в коментарях писали, що тут дуже багато раніше співали, люди збиралися.
Я ходила і в двох світлах.
Хтось написав навіть, що своє кохання тут знайшов під цими грибочками. Ну, буває різна ситуація. Знаєте, Трускавець, це і так говорять, що місто кохання. Так що не тільки на відпочинок сюди люди приїжджають.
Залишилось кілька хвилин, ще зараз ми ще встигнемо зняти концерт. Ну, анонс концерту від Олександра Кварти. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!